Що ж, почну з такої інформації. Лукашенко поїхав до Китаю, полетів вірніше, і зустрічається з Сі Цзіньпінем. Експерти кажуть, що Лукашенко поїхав туди, аби допомогти Росії шукати обхідні шляхи санкцій для Росії. А як ви думаєте, яка справжня ціль поїздки? Тому що з'явилась думка, що Лукашенко потай від Москви буде просити захист від поглинання Росією.
Мені видається другий сценарій більш реалістичним, ніж перший, тому що Білорусь насправді поганий спосіб для того, щоб ну, забезпечити уникнення санкцій, бо сама також є підсанкційною державою. На превеликий жаль, ну, санкції на сьогоднішній день оминаються за допомогою інших держав. Ну, наприклад, Грузія, ну, наприклад, той же самий Казахстан, на превеликий жаль, також в деяких аспектах допомагає. Ну і, власне кажучи, Китаю не треба шукати такі складні схеми, вони також мають спільний кордон, зрештою, да? І оцей от феномен так званого паралельного імпорту, ну, коли без дотримання <laughs> ліцензійних всіх цих процедур, ну, по суті, сірий імпорт завозять. Це один момент. І саме тому набуває великої значення от те, про що постійно говорить і Зеленський, і Єрмак, як один із співучасників, да, цієї комісії Єрмака-Макфола, що треба не тільки посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію, треба також посилювати механізми контролю за дотриманням санкцій. Ну, для того, щоб оминати санкції було, ну, якщо вже не зовсім неможливо, то бодай максимально складно і проблематично. Треба чесно усвідомлювати, що є проблеми і цих нафтових сумішей, да, які там дивним чином, да, на ринок вийшли країни, в яких нема нафтопереробки в принципі. Ну, тобто, зрозуміло, звідки береться в цих країнах нафта і нафта, ну, продукти нафтопереробки. Тому я схильний думати, що навряд чи тут Білорусь відіграє провідну роль, да, як це було, наприклад, там, з чотирнадцятого року, коли були дуже популярні в Росії білоруські сири, білоруські креветки. Ну, Білорусь відомий виробник креветок і інших товарів, да, такого лакшері сегменту. Тому я думаю, що все-таки швидше за все Лукашенко поїхав туди або як своєрідний такий представник човникової дипломатії, хоча, думаю, тут його послуги також не потрібні, бо Путін може, ну, <laughs> цілком спокійно і самостійно спілкуватися з товаришем Сі. Так само, як і товариш Сі, якщо йому треба, може, не залучаючи Лукашенка, спілкуватися з путінським режимом. Тому я схильний думати, що тут мова йде швидше за все. Ну, по-перше, у Китаї є дуже багато інвестицій в білоруську економіку. Ми про це забуваємо, а насправді про це варто пам'ятати. І зрозуміло, що Китай зацікавлений в тому, щоб ці інвестиції були захищені і бажано генерували ще якісь прибутки. Тому я думаю, що це ключове все-таки питання. Ну і друге, да, я думаю, що Лукашенко, ну, відчайдушно шукає якийсь простір для маневру, для того, щоб, по-перше, все-таки уникнути долі, да, використання власних збройних сил у війні в Україні. Так, він надає територію своєї держави, він надає інфраструктуру, передає озброєння, але принаймні, ну, я думаю, що категорично пручається від того, щоб безпосередньо його збройні сили, ну, Республіки Білорусь брали участь у цій війні, усвідомлюючи всі наслідки для своїх збройних сил і для себе. Тому я думаю, що цей візит, ну, він швидше за все буде дисонувати з тими намірами, які щодо Білорусі має Російська Федерація, ну і путінський режим. Ну, в принципі, мені байдуже, тому що я, бо Білорусі і лукашенківський режим є повноцінним співучасником цієї війни і співучасником цих злочинів, які скоїли росіяни на нашій території, і має бути за це покараний. А оці всі його відчайдушні там спроби урятуватися, схопитися за якусь там соломинку, думати, що там Китай буде його рятувати, я думаю, що це дуже наївні сподівання.
Добре, давайте ще поговоримо про ситуацію в Молдові і Придністров'ї. От в Кишиневі пройшли проросійські мітинги, в Придністров'ї оголосили військові збори. Ем зе ес Росії каже, що там Україна готується, якісь готує провокації, цитую, з брудною бомбою. Ну, очевидно, що Москва хоче розхитати цей регіон. З якою метою це робиться і яке відношення має це до України?
Ну, до України це має безпосереднє відношення, тому що ми маємо кордон з Придністров'ям. Це, це один момент. Другий момент, що ну, Білорусь також є одним, ну, я б не сказав так союзником, але, скажімо так, однією з держав, які мають спільні інтереси з Україною, принаймні в частині євроатлантичної інтеграції. Це другий аспект. Зрозуміло, що Білорусь там в якомусь військово-політичному плані на сьогоднішній день, ну, не може для нас становити ані загрози, ані надати якоїсь суттєвої допомоги. Ну, те саме стосується Придністров'я ще більшою мірою, тому що там значна частина, до речі, мешканців Придністров'я, про це також мало говорять, але мають українські паспорти, мають молдавські паспорти, мають румунські паспорти, мають російські паспорти. Ну, тому що паспорт республіки, там, Придністровської Молдавської республіки, мої, моєї кішки кращий паспорт визнається більшою кількістю суб'єктів, ніж їхній цей от, е, псевдодокумент. Ну, те, що росіяни хочуть дестабілізувати ситуацію в Молдові, ну, це зрозуміло. Ну, вони нічого іншого, крім як експорт хаосу, не можуть зробити. Але це краш-тест в першу чергу для білоруської держави. Ну, тобто це до їхніх спецслужб, до, ну, їхніх органів правопорядку, ну, зрештою до громадян і до політичного режиму, наскільки він спроможний тримати ситуацію під контролем.
Тут просто треба розуміти, що дуже значна частина оцих, оцих персонажів, вони можуть бути завезеними. Так само, як це було в Донецьку в чотирнадцятому році, наприклад, як це було в Харкові в чотирнадцятому році, в Луганську, ну, коли не місцеве населення виходило на проросійські мі- мітинги, а звозили таких от гоблінів, типу Мотороли і цього чмошника, як його другого звали, Гіві, да, цигана з посудому, е, цього, з, е, з мийника машин, да, який там щось себе намагався розказати. До України жодного стосунку ніколи не мали ці люди. Ну, тому зрозуміло, що цей сценарій може бути використаний і в Молдові. Але я не думаю, що росіяни можуть в якийсь спосіб там дестабілізувати ситуацію настільки, ну, щоб це <laughs> змінило пріоритети і якось вплинуло на хід російсько-української війни. Ну, але, звичайно, ми маємо пильнувати, і, звичайно, що ми також готові до будь-якого розвитку подій. І, ну, у росіян є проблеми з логістикою, ну, як перекидати війська в те саме Придністров'я раз, а по-друге, чи є у них що перекидати, ну, з огляду на те, як Збройні сили України успішно утилізують, ну, їхній потенціал військово-технічний і людський потенціал. Ну, я думаю, що якщо вони вирішили ще і в Придністров'я щось туди покидати, ну, як то кажуть, це ще один буде прояв просто неадекватності. Головне, просто треба розуміти, що це ті кроки, які вкотре доводять світовому співтовариству, ну, що нинішній російський політичний режим – це неадекват. Ну, неадеквати, які не спроможні нічого запропонувати, окрім хаосу, насилля, ну, і жахів. Тобто, і це, це також, як би це не було парадоксально, за великим рахунком грає на нашу користь. Чи хочемо ми втручатися в придністровський конфлікт, чи збираємося ми там проводити якусь воєнну операцію, чи робити якісь провокації, це є абсурдом, бо у нас так само пріоритетом є звільнення територіальної цілісності, державного суверенітету, ну, в межах міжнародно визнаних кордонів України, не Молдови. Ну, відновлення територіальної цілісності державного суверенітету Молдови, ну, це питання, яке має опікуватися уряд Молдови. Ну, а у нас є чим займатися, і всі намагання там росіян представити, що Україна тут зараз якісь буде експансіоністську ще політику проводити, ну, це просто реально смішно і просто прояв кризи жанру, що росіяни вже і не знають, що ще якусь маячню вигадати, ну, для того, щоб якось представити Україну в якомусь там невигідному світлі. Я думаю, що все одно, я, що б ми не робили, навіть якщо ми раптом захочемо зробити якусь дурницю, то все одно ми не зможемо перевершити росіян, ну, в обсязі тих дур... тієї дурні і злочинів, які вони скоїли. Ну, а ми, звичайно, просто, як я говорив вище, просто, ну, це явно не є нашим там не те, що пріоритетом, це просто не на порядку денному це питання для нас зараз, ну, стоїть.